Добрий день.
Як загалом ви оцінюєте ось це повернення фінансування саме непарламентських партій і наскільки воно наразі доречно? І головне питання, звідки вони братимуть кошти?
Ну, партії, в принципі, фінансуються із членських внесків, із благодійних всяких е, е, таких донацій. Е, але е, те, що виникла свого часу ініціатива бюджетного фінансування парламентських партій і е, партій другого ешелону, які набрали більше двох відсотків, в цьому було своє раціо. Бо ідея була в тому, щоб якраз зробити партії максимально незалежними від якихось крупних фінансово-промислових груп чи, наприклад, регіональних таких гравців економічних. І просто війна внесла, звичайно, свої корекції в цю справу, але ж ми бачимо, що навіть ті партії парламентські, які отримують ці дотації, вони все одно розпоряджаються коштами таким чином, щоб якась частка із цих коштів потрапляла на волонтерство, на військових, на допомогу постраждалим в різних районах. Тому, скажімо, ідея відновити фінансування, вона непогана, але, на жаль, це треба було б ув'язувати в, ну, із якістю економіки. Тобто, поки в нас, по-перше, війна відбирає дуже багато коштів. Друге, хочу нагадати, що із донорських коштів іноземних в нас забезпечується більше половини бюджету країни. Тому із цих коштів утримувати політичні партії, ну, мабуть, в цьому є все-таки якесь раціо, але заборонені партії, ви згадали Шарія, вона, як і О Пе Зе Же, наскільки мені відомо, заборонена в Україні. Тому, по-перше, треба розібратися взагалі з законом про політичні партії. Загалом ініціатива ніби виглядає нормально, вона навіть нормально виглядає в тому сенсі, що для суспільства потім буде видно, як розпорядяться цими коштами партії. Одні партії дійсно віддадуть на війну ці кошти, а інші можуть, так би мовити, на розбудову. До речі, самі ці кошти дуже регламентовані. Їх не можна розкидати наліво-направо, вони виключно на, ну, там є жорстко регламентовані правила використання цих коштів. Тому тут, ну, можна сказати, що багатьох українців це може напружувати, бо є військова доцільність. Але загалом, якби ну, українські чи кошти платників податків не витрачались партіями, все одно рефері в цьому процесі буде виборець. Він, він кінце, кінцево визначиться, по-перше, на самих виборах потім партії можуть, популістські партії можуть внести ініціативу відміни фінансування державного, бюджетного, або ж ну, чіткої звітності. Хочу нагадати, що всі існуючі політичні партії в Україні здають щоквартальні звіти в НАЗК, Національне агентство запобігання корупції, і ну, більше, по-моєму, двісті тридцять партій із трьохсот з лишком подають, ну, щоквартальні звіти про свої витрати.
Однак вони свою позицію обґрунтовують так, що це головна з цілей фінансування партії з бюджету – це мінімізація потенційного олігархічного впливу на політичні сили. На, з вашої точки зору, чи загалом от така позиція виправдовує?
Ну, бачите, одним з основних капіталів олігархічний, який можуть і не, і не декларативно використовувати політичні партії, це медіаресурс. Тобто використання популярних телеканалів на якихось таких ну, спрощених умовах, або і навіть без, без спеціальних угод із телеканалами, коли партії не витрачають із бюджету на, ну, на інформзабезпечення своє, а олігархічні канали лише пасують, так би мовити, створюють умови, коли згадки про корисні для них особисто партії частіше чи навіть домінують у інформпросторі в, ну, мовленні цих каналів. От в чому головна послуга. Не фінанс, не обов'язково фінанси. Все-таки медіаресурс є один із найважливіших ресурсів для політичної роботи.
На тлі цього рішення, чи зможуть пробити, пробитися нові партії у вищу лігу?
Тут якраз проблема в тому, що з одного боку партії, які подолали двовідсотковий бар'єр, вони в стані вибудувати якісний апарат управлінський, партійний, але ж виборець у нас дуже емоційний і е, за рахунок якісної інфраструктури е, довго не виживеш. Наприклад, партія «Батьківщина», одна з довгожителів в Україні політичних, яка без ребрендингів, без нічого, от вона, ну, в неї дуже якісний апарат, дуже, дуже е, ну, е, депутатський корпус такий розгалужений, величезний, чисельний. Але ж сама, сама партія в парламенті представлена мінімально. От в чому, в чому особливість українського виборця. Він може ну, вірити, тим більше, що є певна втома від тих чи інших гравців, і за рахунок лише якісної інфраструктури партійної не завжди можна забезпечити результат. От, наприклад, партія «Свобода», яка не подолала п'ять відсотків, апарат не гірший, ніж «Батьківщини». Але, як ми бачимо, тим більше, що от парламент, це і Клич, ой, Ляшко, Радикальна партія Ляшка і «Свобода» – це колишні парламентські партії. І в них апарат партійний, мережа організацій досить розгалужена, але все одно це не забезпечило їм результату. Тобто тут швидше за все, і ми ж маємо феномен «Слуги» той самий, коли, по суті, з мінімалістичною партійною мережею на бренді Зеленського партія набирає парламентську більшість, монобільшість формує. Але без якісної інфраструктури все одно партії розсипаються. От тому тут головне фінанси – це, це в першу чергу можливість тримати гарний якісний держапарат, ой, апарат партійний, не держапарат, перепрошую.
Треба все одно ще зазначити, що нині відсутні, відсутні зобов'язання звітувати про використані кошти для партій, і цей саме законопроєкт повертає. Але от чому зараз ми не маємо змоги знати, куди розподіляються кошти як з внесків, так і із платників податків?
Ну, бачите, на період війни партії звітують тільки в НАЗК. Вони, ну, у нас взагалі ця культура публічних звітів під час війни, вона, ну, так би мовити, мінімізована, бо це вважається, що це може, ну, носити, скажімо, інформацію, яка е, чутлива для національної безпеки. Тому тільки припиняться бойові дії, зніметься режим воєнного часу, і звітність партійна буде необхідною потребою для функціонування партій, бо інакше як, як вибудовувати комунікацію з виборцем? Якщо ти не звітуєш за кожен свій крок, не пояснюєш логіку своїх дій, а тим більше, ну, фінанси, які ти береш, так би мовити, з кишені держави, з, з податків всіх платників податків, а, а не лише своїх симпатиків, бо симпатики – це членські внески чи, чи ну, партійці, активісти. Але ж все-таки на, на самі лише внески партіям функціонувати дуже-дуже тяжко.